Минуло кілька днів після того самого гола Трубіна у ворота Реала. Емоції вже трохи вляглися, але одна річ так і не відпускає – реакція світу. Не сам гол, а те, що почалося після нього. Соцмережі вибухнули, фанати Марселя розбивали телевізори. Моуріньо радів забитому голу, що, погодьтесь, буває нечасто. Анрі, Джеррард, Гвардіола – всі по-своєму, але з одним настроєм. Що це взагалі було? І навіть Міністерство оборони України не пройшло повз. Ну і не обійдеться без реакції росіян. Тож, сьогодні не про сам забитий гол, сьогодні про те, як на нього відреагував футбольний світ. Ви на каналі UA-FOOTBALL, поїхали!
Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.
І розпочати хотілося б з реакції головного тренера Бенфіки. Погодьтесь, що будь-яка емоційна реакція від португальця – це скоріше виняток, ніж правило. Варто лише згадати неймовірний гол Манчіні за Рому. І навіть тоді Жозе не став відволікатися від справ. Але у матчі з мадридським Реалом все було інакше. Реакція Белінгема говорить сама за себе. Хоча тут варто згадати, що не всі гравці мадридського Реалу замовчали. Куртуа після завершення матчу прийшов привітати свого колегу. Англійські ЗМІ також не змогли стримати емоції після забитого голу. Легенди футболу Стівен Джеррард, Джо Коул, Елі Маккойс взагалі схопилися за голову.
The keeper! Unbelievable. Gotta be onside. Look at Jose. Look at him. Finish the show. Finish the show there.
Телевізійний канал CBS Sport за участі Джеймі Каррагера та Тьєррі Анрі вибухнули емоціями після голу.
No way! This is not real! They knew! Sit down, they knew! But they knew!
Анрі був настільки шокований, що не зміг вимовити жодного слова. Від Англії перебираємося до Німеччини і поглянемо на їхню реакцію.
Im Regen von Lissabon. Aursnes, da ist Trubin! Da ist Trubin! Da ist Anatoliy Trubin! Aursnes, da ist Trubin!
Португальський коментатор у момент голу взагалі зірвався. Людина просто не встигала підбирати слова. І це, мабуть, найкращий опис того, що відбулося на полі.
Trubin! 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 São Trubin! Padre Nuestro! Padre Nuestro! Trubin! Que loucura!
Тут же згадаємо реакцію Жоао Фелікса, екс-гравця Бенфіки, який вболівав за клуб, який його виховав.
Loucura! Aursnes levantou a bola para o
Емоції, які важко було стримати. Фанат Марселя – той самий епізод, який розлетівся соцмережами.
No! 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 C'est pas possible! C'est pas possible!
Людина по-своєму вимкнула телевізор після того, як дізналася, що Марсель не проходить у наступний раунд. Тут варто згадати і привітання від Брюге. Коротко про контекст. Брюге після закінчення матчу з Марселем виводить на табло, мовляв, вітаємо Марсель з плей-офф. На той момент логічно, усе сходилося. Але за кілька хвилин Трубін забиває Реалу і все. Плей-офф для Марселя закінчився, так і не почавшись. У результаті на стадіоні вже висить привітання команді, яка туди не потрапила. Максимально незручний момент. Пеп Гвардіола відреагував стримано, але показово. Ми всією командою стежили за закінченням матчу, але не знали, що Бенфіці потрібен був один гол для проходу далі. Тож, коли голкіпер вирушив вперед, ми подумали, чому ти туди пішов? Бо якщо б Реал забив, то ми б не потрапили у першу вісімку. Але для Жозе Моуріньо це була хороша стратегія забити четвертий гол. Я обов'язково його привітаю з цим. Тепер до України. Колишній капітан Шахтаря Даріо Срна не приховував емоцій і назвав речі своїми іменами.
Трубин! Это пиздец! Трубин, Трубин, блядь, забил! Офсайд? Нет.
Скажімо так, озвучив думку суспільства. Клуб вихованець Анатолія Донецький Шахтар також привітав голкіпера, опублікувавши його юнацьку фотографію. Ну і як тут не згадати Артема Мілевського, який завжди своїм коментарем зможе зацікавити народ.
Блядь, что это было, пацан, блядь? Ё-моё, блядь. Трубин головой, блядь. Реалу.
Окремо реакція Міністерства оборони України. Момент був настільки унікальним, що отримав привітання від уряду. І тепер фінал. Росіяни. Звісно, не обійшлося без коментарів типу «навіщо радіти гольовому подвигу русофоба?». Я вважаю, що крики повинні бути іншими. Воротар недружньої нам країни незлобним кивком голови випадково забив гол, який випадково вивів його команду до наступного етапу. Не будемо радіти, йдеться в коментарі. Деякі росіяни називали Трубіна нашим голкіпером, поправляли авторів, говорячи, що Трубін є росіянином. А деякі досі ображалися на те, що Трубін не потиснув руку Головіну. Але не обійшлося і без позитивних коментарів, які хвалили гру голкіпера та вітали Бенфіку з перемогою. Додамо, що УЄФА підбив підсумки голосування на звання автора найкращого голу восьмого туру основного раунду Ліги чемпіонів. Одним із претендентів був український голкіпер Бенфіки Anatoliy trubin, і цілком очікувано, що саме українець і переміг у голосуванні. 30 січня відбулося жеребкування 1/16 фіналу Ліги чемпіонів 25-26, під час якого стало відомо, що Бенфіка знову зустрінеться з Реалом. Голкіпер Орлів Anatoliy trubin відреагував на підсумки жеребкування.
Here we go again.
Написав 24-річний футболіст у Threads. Перші поєдинки пройдуть 17-18 лютого, матчі відповіді 24-25. Тож у нас буде чергова можливість подивитися на протистояння двох клубів. Чи зможе Бенфіка знову здолати мадридський Реал? Пишіть у коментарях. З вами був канал UA-FOOTBALL. До зустрічі в наступних відео.